Ложите шайбу, говорю.
В Охтирці запрацювала ковзанка. Її почали заливати 2 тижні тому. Поверхня ще не рівна. Попереду ще тиждень роботи, говорить ветеран та ініціатор створення ковзанки Олександр Бугай, який разом з товаришами опікується льодовим майданчиком. Охочі покататися приходять з ковзанами і без. Юлія Василенко каже, добиралася сюди через півміста.
Живу аж по Шевченка. Приїхала на велосипеді, тут тільки не було кого, ну благодарила, <laughs> що залили і можна порадувати душу. Я то не спеціаліст по катанню, я катаюся як дитина. <laughs> Як дитина, не більше.
Раніше у місті було кілька льодових майданчиків, говорить місцева жителька Людмила Приходько. Зараз ця ковзанка єдина.
Нам все дуже подобається. Далеко ходити не треба. Ми дуже раді, що дітки зможуть тут кататися. Ще було хорошо, якщо б давали ковзани на прокат.
Олександр Бугай і його син Антон – чемпіони області у складі хокейної команди «Охтирканафтогаз». Робив ковзанку для всіх, говорить пан Олександр, але мріяв знову зіграти з сином. Чоловік у 2024 році звільнився з лав ЗСУ. Того ж року востаннє грали удвох із сином у Кременчуці. Допомагали заливати ковзанку ветерану товариші, а воду надала міськрада.
Покриття це що значить? Це значить рівне, щоб воно було. Там поки я залью, тут уже буде не отак, а отак. Це представляєте, скільки води там уходить. Щоб краще було, обов'язково треба зробити освітлення, підвести електрику до вагончику. Там холодно дуже. Передіватися і так просто дітям от погрітися. То б зайшли, погрілися б, там чи чаю випили, чи що.
До повномасштабної війни, розповідає Олександр, 3 роки займався з дітьми хокеєм.
Проводив соревнування, їздив, возив у Суми їх на соревнування. Піддержка була якась. Я розумію, зараз війна, я воював, син мій воює. Хочеться, щоб діти виходили, грали.
Ірина Бойко прийшла до ковзанки з дитячим візочком. Привела старшу доньку покататися, поки менша дихає свіжим повітрям, говорить жінка.
У нас ще з'явилася плюс одна нова розвага. Діти щасливі, батьки теж. Старша донечка залюбки катається на ковзанах із 5 років.
З дитинства не уявляв зиму без ковзанів, каже син Олександра Антон. Лід від батька – це дуже цінний подарунок, додає хлопець.
Для мене лід – це святе. От. Тому що я спортсмен-аматор. Для мене це дуже важливо. Почав я грати в хокей ще в дитинстві, років так в 10-11. Друзі у мене з'явились, коли я почав грати в хокей.
Окрім льодового майданчику, каже Олександр Бугай, готовий в Охтирці відновити і дитячий хокей.
Вон, дивіться, шайбу відбирають, у мене ще шайбу відбирають. Дать їм клюшку, немножко одіть, щоб вони коленками, локтями не бились. Защитить їх. Дать їм клюшки, і хай бігають, мотаються, і буде нормально. Хокей пацанів воспитує. У нас зараз наоборот треба воспитання мужське, щоб було.
Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.